Всім привіт! Мене звати Оксана, івент-агенція «Florinka». Зовсім нещодавно, в вересні, ми створили проект в місті Житомир. Хто були ведучі, з якими проблемами ми зіштовхнулися, чи є взагалі гарні спеціалісти десь, окрім великих міст, та на які зміни пішов ресторан заради нашого весілля. Про все це і навіть більше у цьому випуску буде дуже цікаво, не перемикайтесь. Це відео точно буде вам цікавим, якщо ви плануєте своє весілля. Ви зможете знайти для себе багато корисної інформації, тому що ми ділимось не тільки подробицями проєкту, а й даємо багато цінних порад. Дякую, що дивитесь наш канал. Ваша активність, ваші перегляди – це наша мотивація і розуміння, що цей контент для вас корисний. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і не забудьте поставити лайк цьому відео. Одразу отут. Я обожнюю виїзні проекти, бо це завжди щось цікаве і нове. І мені приємно, коли молодята не обмежують свій вибір тільки серед місцевих спеціалістів, а обирають серед всіх, хто їм подобається. Так, для пари це додаткові витрати. Невеликі, але все ж таки витрати. Бо кожен спеціаліст, що приїжджає на ваше свято з іншого міста, має бути забезпечений трансфером та побутовим райдером, як харчування і житло. Наші молодята Інга і Антон з нами зв'язалися за пару місяців до дня святкування. Ми поспілкувалися по відеозв'язку, прорахували орієнтовний кошторис та вже через пару днів виїхали у відрядження. Нам знадобилося буквально 4 години для того, щоб оглянути локації і проговорити ключові моменти свята. Молодята вже затвердили ресторан і готель, і нам потрібно було прожити життя пари та їх гостей. Бо окрім ключових моментів, як церемонія, банкет, є ще те, як гості потрапляють на локацію, що вони бачать, чи можуть вони загубитися. Запам'ятайте, грамотна логістика – це база, це комфорт ваш, ваших близьких протягом всього дня. А не тільки в ключові моменти, про які всі думають, наприклад, як гості будуть сидіти за столами. І про нашу локацію. Ресторан і зона церемонії були поруч, але через паркан, тобто це були дві окремі зони. Ми одразу вирішили, де буде стояти арка, як будуть розміщені стільчики, бо до цього церемонії тут не проводились. Велкам-зона у нас була розтягнута по всій території. Спочатку гості потрапляли на фотозону з диваном біля ресторану. Вона мала працювати як лаунж-зона та вечірня фотозона, для того, щоб гості могли фотографуватися, якщо, наприклад, не встигли це зробити біля зони з церемонією.
Їх мали зустрічати дівчата-квітки. Далі всі проходили на другу локацію, де вони бачили велику фотографію пари. До речі, тут можна зрозуміти, що весілля у нас було національне, але про це трішечки пізніше. Ми додали цікаву зону Ring for Champagne. Для всіх це було досить цікавим досвідом, бо всі очікували отримати келих ігристого звідки завгодно, але ж не з цієї зеленої стіни. І ці ж декорації були і фотозоною, а сам фуршет був розміщений трішки далі під критою частиною локації. Ми не один день думали, як зробити так, щоб було комфортно всім гостям. А я вам ще не сказала, їх було 120. Бо якщо, наприклад, це маленьке весілля на 20 людей, то наша задача всіх об'єднати, на відміну від ситуації, коли багато гостей і навпаки не має бути відчуття натовпу. Молодята зранку були в готелі і приїхали вже на церемонію, де їх побачили гості. Потім всі мали змогу привітати нашу пару і зробити фото. А далі всі переходили в ресторан, де був розміщений план розсадки, і декілька координаторів були готові допомогти. Бо для такої великої кількості людей потрібен час, щоб знайти свої місця. Нова для нас локація змогла принести бажаний результат завдяки злагодженій роботі команди над проєктом і в першочергово з декораторами і технічним забезпеченням. І тепер про команду. Перше питання, яке ми задаємо парі, це чи готові вони запрошувати спеціалістів із Києва, наприклад, бо це додаткові витрати. І тут може виникати питання, чи не може організатор знайти гарних спеціалістів тут, у місці проведення весілля. Можливо, когось це здивує, але є міста, на жаль, які не розвинені в сфері івентів до того рівня, як хоче клієнт. Наприклад, він дивиться на весілля в столиці, хоче так само. І ми неодноразово стикалися з тим, що не можемо знайти гарних спеціалістів у містах. Так було і в Полтаві, і в Чернігові. Звичайно, ви знайдете в будь-якому місті і навіть в селі і ведучого, і музикантів. Тут тільки питання якості і того рівня, котрий ви хочете отримати.
Нагадаю, що організатор, чиї проекти вам подобаються, не зробить дива, він не зробить якісний проект без професійної команди. Тут єдина формула. І наша пара була готова запрошувати спеціалістів із інших міст. Та нам вдалося частину команди залучити місцевих, а з Києва у нас були ведучі та танцювальні номери. Яка у нас була одна із головних задач? Це додати в класичне українське весілля грузинські ноти. Для цього ми залучили колектив, що впродовж всього вечора виконував номери і навіть був майстер-клас. Цікаво було не тільки гостям із Грузії, бо національні номери завжди викликають захоплення, якщо це доречно. Ми робили не одне інтернаціональне весілля і точно знаємо, як це працює. Звичайно, ми зробили дуже великий акцент на виборі ведучого, бо, уявляєте, зібрати увагу такої великої кількості людей може тільки професіонал. Також є формат весілля шоу-програма. Це коли гості ніяк не взаємодіють, вони просто сидять за своїми столами, дивляться нескінченні номери, слухають ведучого конференсьє та танцюють у танцювальних паузах. І цей формат доречний для дуже великої кількості людей. Ми вже робили великі свята, тому для нас це не було чимось новим. І наша формула – це два ведучих. Так, це не розкіш, не забаганка, це реальна потреба. І найкращим рішенням було запросити медійних ведучих, бо це завжди цікаво. Наш зірковий дует Ігор Ласточкін і Кирило Ганін. Ми їх не поєднували самостійно, така опція була запропонована, і це важливо, коли ведучі не тільки знайомі, а саме працюють у парі і мають цей конект. Для молодят було дуже важливо, щоб весілля було персоналізованим, і ці ведучі нам могли це надати. Тобто ми пропрацювали в онлайні інформацію про пару, всі деталі. Церемонія була написана на основі історії їхнього кохання і видана як діалог між двома друзями, що розповідають цікаві подробиці створення нової сім'ї. І з якими проблемами ми зіштовхнулися? Можливо, все виглядає так легко і невимушено, вся ця робота організатора, де все само собою складається в цей пазл, але, напевно, раз, два в сезон кожен організатор хоче все кинути та піти в ліс, де немає нікого і немає проблем. Бо уявляєте, з якої кількості осіб ми працюємо. Ми всіх маємо поєднати в цьому величезному механізмі під романтичною назвою свято. Та ми звикли, але потім додався ковід з новими умовами проведення, ризиками, до яких ми також звикли. А потім війна.
Коли взагалі досі ми не віримо, що це з нами коїться, що ми маємо слідкувати за тривогами, за загрозами, дізнаватися, чи є у нас генератори, чи є сховища, і підлаштовувати таймінг під комендантську годину. За довгий час роботи, більш ніж 12 років, ми перестали ставитися до проблем як до катастрофи, що викликають високий тиск. Це все задачі, котрі просто треба вирішувати. Так от, перша проблема – це планування зали. Було дуже важко розмістити всі столи для 120 гостей з урахуванням того, що мала бути сцена з LED-екраном, апаратурою, світлом. Ми заміряли зал, малювали схеми, приїжджали за день до заходу і просто під рулетку виставляли з офіціантами столи під правильним кутом. Були такі міліметражі, щоб і стільчики відсувалися, і персонал міг проходити. Сцену також виставляли дуже щільно, звичайно, з урахуванням усіх вимог бенду, і щоб люди могли вільно проходити. І в день заходу, із самого ранку приїжджали танцюристи, вони робили репетицію і змінювали номери, щоб розміститися у заданих умовах. Друга проблема. Пара хотіла вау-подачу торту. Ми знайшли шоу-подачу квітку і, враховуючи її розміри, як і де вона має збиратися, і виконання номеру, ми зрозуміли, що виходить дуже тісно. І для комфорту, і вау-ефекту треба це виносити на вулицю. Це дуже часта практика, коли подача торта робиться біля арки. Це красиво, це можливість гостям змінити картинку. Але уявіть, якщо б ми всіх повели на сусідню локацію, це б зайняло, напевно, в 3 рази більше часу, якого в нас було обмаль. Тому презентація торту була одразу біля ресторану на фоні фотозони. Було дуже красиво і ефектно. І третя проблема – це колір зали. Для когось це може бути взагалі не суттєво. Я взагалі за те, щоб ви обирали те, що подобається вам. Це може бути хоч чорна зала, хоч червона. Та наша наречена мріяла про біло-зелений декор. І фіолетова стеля, м'яко кажучи, нам не підходила. Тому вперше на нашій практиці ресторан заради нашого заходу змінював колір стелі. Ще один чудовий проект в нашу скарбничку. Ми, як і наші молодята, дуже задоволені результатом. І це далеко не єдиний проект на виїзді. Отут можете подивитися наші весілля із Полтави та Чернігова. Ми будемо раді організувати ваше весілля у будь-якому місті України та за її межами. Заповнюйте анкету під цим відео або зв'язуйтесь з нами зручним для вас способом. І не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк та пишіть коментарі. Гарної вам підготовки!